Kia E V шість потрібно зняти задній ліхтар. Зараз будемо його знімати. Для цього потрібно відкрити багажник. В багажнику є лючок. Знімаємо його інструментом. Знявся. Тепер всередині бачимо три гайки. Одна, друга і в найнезручнішому місці зверху є ще третя. Відкручуємо їх. Гайки відкручені. Тепер потрібно від'єднати фішку, щоб потім не вертатися до неї. Тут є такий пластик, його потрібно нажати, і вона від'єднується. Одразу через отвір витягуємо дріт, щоб потім було легше. Далі знімаємо тих дві кришки. Один, два. І тягнемо на себе. І все, ліхтар, ліхтар знятий.